Всім доброго-доброго вечора. Сьогодні ми з вами традиційно робимо прогноз на наступний тиждень з одинадцятого по сімнадцяте вересня. І скажу так, що тиждень буде і залишається поки що в активності. Тривоги вони будуть, так, майже кожного, кожної доби, тому ми реагуємо на тривоги, не забуваємо, так, що ми цінуємо своє життя. Ми з вами зараз подивимося, які будуть е, такі більш по енергіям напруженіші, так, дні, от, е, коли можуть бути досить такі складні ситуації по країні. Більш докладні прогнози ви можете по областям, так, по добові побачити у моєму телеграм-каналі або е, Ютубі. Всі посилання є у шапці профілю. І так, понеділок, одинадцяте число, понеділок, одинадцяте число. Розчарування емоційне, такі якісь втрати, багато, дивіться, багато страху, накрученого страху, тривожність може піднятись через активність. Тобто щось вороги наші планують, і це може нас дуже напружити і налякати. Далі, вівторок у нас іде, дванадцяте число, вівторок. Вівторок, дванадцяте число. В мене іде також дуже багато активності, можуть бути десь наслідки і багато пересування техніки. Техніки не тільки по повітрю, але й техніки десь, в, напевно, в тих активних більш регіонах країни, так? Там може бути досить, досить гучно. Середа. Що чекає нас у середу, так? Середа, можуть бути наслідки і постраждати можуть, дивіться, жінки або е, жіночого роду, так, будівлі, так, якісь е, підприємства, тому треба бути дуже-дуже обережними. Енергії йдуть дуже важкі наслідки. Четверг, четверг, що чекає четверг? Четверг багато маніпулювання, може бути також голосно, проте в мене йде карта відпрацювання, карта захисту. Ми готові давати стусанів, так, тому на тривоги реагуємо і пам'ятаємо, що може бути багато, ну, якихось таких маніпуляційних речей. П'ятниця. Що по п'ятниці, то активність, так, спостереження за цією активністю, і в нас може відпрацьовувати захист, руху може бути достатньо, проте мені все-таки йдуть енергії захисних систем. Субота. Субота. Що чекає нашу країну у суботу? Субота. Субота іде мені також якесь, а, знаєте, матеріальне підсилення дуже багато. Активність, звісно, також може бути. І мені іде масовість. Тобто це багато руху, багато активності. Якось тривог може бути достатньо багато по багатьох областях країни. Неділя. Чим завершиться наш тиждень? Неділя, як наче, знаєте, продовження. Місцями буде активність, проте ми зберігаємо цілісність.